Привіт усіх! Сьогодні знову з вами я, Анна. Хочу показати вам, як я зберігаю ризоми своїх ахеменесів. У мене є коробка картонна. Цього року гарно наросли ризомки багатьох моїх гібридиків. І в мене не було зіп-пакетів, я фактично робила такий експеримент. Загортала окремо в серветки, ті, які за столом використовують, паперові серветки. Кожну окремо, там вони підписані. Вдома колись я зберігала в зіп-пакетах, тут в мене зіп-пакетів немає. Недавно бачила акцію, купила собі такі з вощеного паперу конвертики. На наступний рік попідписую конверти і буду зберігати в конвертах. Тоді видніше, краще видно ризоми. Так береш собі, дістаєш, і одразу видно, в якому стані ризоми, проросли, не проросли, там чорніють, не чорніють. А в серветках не видно. Це, чесно кажучи, давно не заглядала і страшно стає. Ой, що з ними? У мене були такі, які в дуже поганому стані. Є засохші, почорнівші. Це ті, які я думала, що пропадуть. Ось сухенькі відвалилися, плісняви немає, ризоми сухі. Це був кущик, який, я думала, пропаде. Збереглися у серветках. У такому вологому кліматі, як в мене тут зараз, в сирості, можливо, в зіп-пакеті, якщо б я його закрила, вони би пропали. <clears throat> Там підписано номери, коди. Так, відкладу, щоб не поплутати. Ой, зараз <laughs> телефон зміщується. Так само. Лусочки дуже поприсихали, це не визріли, не встигли сформуватися повноцінно ризоми. Але не страшно, ці крайові, вони просто засохли, вони не хворі. Коли ви купуєте і бачите, що засохші такі абсолютно сухі лусочки, вони нічим не шкодять, якщо правильно зберігати, <clears throat> щоб на них ніяка пліснява не заводилась. Але дуже багато засохшого. Такого не пам'ятаю я, щоб було. Поганий стан ризом. Вони довго не хотіли йти на спокій, не дозрівали.
Ну, це, в мене цих декілька, я ці просто не буду садити. Є в набагато кращому стані. Потім, що ще? Пробувала я для такі теж пакети паперові бутербродні. В них вони поверхня вощена, погано пропускають вологу. Почали проростати, але теж ризоми сухенькі, ні плісняви, ні хвороби, нічого. В паперових пакетах номер підписано, але вже проростають. <clears throat> Фактично, ось в таких пакетах буде та сама історія. Буде більше вологи триматися, і вони можуть раніше прокинутися. І ще купила собі для чаю пакетики. Такі продаються в нас з синтетики, синтетичної тканини. Я бачила, що стаканчики для розсади теж продаються. Це для того, щоб якщо у вас трав'яний чай, ви засипаєте, затягуєте, заварюєте, щоб не плюватися тією травою. Хочу ще спробувати кілька пакетиків на наступний рік закласти, подивитися в тканині, бо вона перфорована і буде фактично той самий ефект, як в цій серветці, але компактно, а не так, що мотаєш ці рулончики, воно місця дуже багато ось займає. <clears throat> Не подобається мені, бо насправді тут дуже мало. Тут три варіанти, а вони займають місця багато. Так що спробую, ще буде експеримент з такими торбинками, з такими торбинками. <laughs> Серветки гарно зберігають, але багато місця йде на це все діло. Так, що ще я тут хотіла показати? На дні всіх своїх коробочок зазвичай вдома, і тут так само я зробила. Може, буде видно, зараз я трішки дістану. Не хочу сильно їх розсипати. Вони так намотані. На дно я вкладаю, приклеюю жіночі прокладки. Вони ідуть як сорбент, і якщо десь є зайва волога, вони в себе натягнуть цю вологу. І ще, якщо у вас є такі пакетики з силікагелом невеличкі, які там, коли купуєте нове взуття, там вкладають, вони теж в себе вологу втягують. Можна ще розкладати ці пакетики. <clears throat> Це якщо ви живете, у вас висока вологість в приміщеннях, є ризик того, що десь там запліснявіють ризоми. Хочу ще тут подивитися, бо тут були гарні гібридики, і їх наросло чималенько.
О, які краса! Боже, які гарні. Ось. Це Freckled Girl. AnYa's Freckled Girl. Шикарно. Он тільки пару лусочок засохло і все. Розкішно. Пізно пішли вони в сон і досі не проростають. Ну, сьогодні буде в мене таке заняття. Поперебираю всі, складу каталог наявних ризом. Кому треба буде, я виставлю в себе там в папці цього року, які є на продаж. <clears throat> Можете замовляти. І подивлюся, можливо, щось уже пообриваю, напевно, паростки, бо садити ще рано. Тут ще мало сонця для них. Так, це поки що все по збереженню. А ось в мене я знайшла один пакетик, лишився з старих запасів, бо тут все в серветках. Як експеримент, повітряну ризомку масюсіньку заклеїла в такий же пакетик, як насіння. <clears throat> Побачу. Ну, але видно, що вона там нормально. Я на сонце її на просвіт дивилась. І є в зіп-пакеті. Так, розпакувала я з зіп-пакета. Я туди вкладала мікроскопічні ризоми з одного гібридика, які були, ну, десь 2-3 мм. Їх зазвичай бажано зберігати в торфяному стаканчику, ніби в готовому для посадки. Бо інакше воно в пакетику засохне. І я колись робила такі помилки на початку, багато років тому. Ті, що менше 5 мм, могли засихати. Тут в паперовому, на жаль, не видно, але зелененькі, кругленькі, маленькі, вони живі. Поруч тут ще торф коричневий довкола них. В принципі, в зіп-пакеті така дрібота збереглась, не поцвіла. Цвілості ніде немає. Ті, які вихідний матеріал, які йшли на закладку, я викопувала, бачила, що вони не до кінця сформувалися, самі ризоми, рано я їх вкладала спати, не досохли до кінця. Ті видно, що присохли лусочки. Ті, які гарно сформувалися, гарно зберігаються. Ну, ось так, коротко, як один із варіантів зберігання. Якщо у вас дуже вогко пріють ризоми, беріть картонні коробки, застеляйте чимось, що сорбує вологу, вкладайте їх у серветки, замотуйте, можна в два шари серветку, щоб зафіксувати якось там скотчем легесенько, щоб не розкривалися, якщо ви боїтеся розсипати їх. І чудово лежать, зберігаються, ніде нічого не пріє, не пліснявіє, <clears throat> проростають, не проростають, все залежить від сорту, вимог тощо. І на цьому дякую за увагу і до наступних зустрічей!